Російські військові кораблі, авіація, склади з боєприпасами та командні пункти – це ще не повний перелік того, що знищено та пошкоджено в окупованому Криму нашими силами оборони. Щонайменше 30% свого бойового потенціалу втратив Чорноморський флот Росії під час повномасштабної війни. Ельвіна Сеітбуллаєва продовжить.
Російський крейсер «Москва» та десантний корабль «Цезар Куніков». А це ракетний катер «Івановець». Ось так прицільно, крок за кроком, сили оборони знищують ворожі кораблі. У цьому морському бою на нашому рахунку вже понад два десятки суден, які вже ніколи не зможуть вийти в українське Чорне море.
Станом на сьогоднішній ранок не було жодних кораблів в акваторії Чорного моря. В акваторії Азовського моря ми вже не спостерігаємо з минулого року. Коли відбувалося кілька атак з нашого боку, безпосередньо росіяни вважали, що є небезпека, і вони, наприклад, вивели навіть за межі Цемеської бухти 5 носіїв крилатих ракет.
Саме наші крилаті ракети та морські дрони стали надто небезпечними для російського флоту. Через це кораблі, які поки що залишилися у Росії, ворог поспіхом вивів з окупованого Криму та Азовського моря. Тепер ті базуються у Новоросійську.
Підводні човни, і фрегати, і ракетні катери, носії калібрів. Оце основна ударна сила руснів, якраз вона там. І десантні кораблі, до слова, переважно всі там. Вихід цих кораблів, ну, в море, він може тривати не тривалий час. Тобто вийшли, за годину розгорнулися в районі бойової підготовки, звідти здійснили пуск ракет, повернулися назад.
Зруйновані та пошкоджені російські кораблі залишилися в окупованому Криму. Там є ремонтна база, яка обслуговує ворожий флот.
В Севастополі вони кілька великих десантних кораблів, які ми пошкодили, в тому числі і оці Оленегорський горняк, там знаходиться Мінськ, і там знаходяться кораблі охорони водного району, так звані. Тобто це ракетні катери, це тральщики, це малі ракетні кораблі, корвети протичовнові, для того, щоб охороняти от пункт базування.
Бавовна зруйнувала російську військову логістику, а потім наші ще і знищили нафтопродукти у Феодосії та Севастополі. Все це знизило боєздатність російської армії. За майже 3 роки повномасштабної війни Чорноморський флот Росії втратив 30% свого бойового потенціалу.
Повністю виведено з ладу третину кораблів.
Було їх на початку бойових одиниць близько 8 десятків. Третина фактично вже не в строю, але ще більша кількість кораблів отримували пошкодження. Фрегати і Макаров, і Есен отримували пошкодження. Серед патрульних кораблів їх там в складі всього 4, лише один не отримував пошкодження. Останнім був Павел Державін, який за 2 доби отримав 2 пошкодження.
Росія, як правило, приховує удари по своїх об'єктах і заперечує втрати, але вони настільки масштабні, що не помітити їх неможливо. Вплинуло це і на родини росіян, яких завозили у Крим служити на флоті. Тепер вони знову повернулися в Росію, адже окупаційного флоту на півострові фактично не залишилося. Ельвіна Сеітбуллаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.